Каже Господь нині в Євангелії красиве слово: «Є у мене ще й другі овці, котрі не суть од двора сього, і тих ми треба привести. І коли учують вони голос мой, то буде єдно стадо і єдин пастир». Євангельська, якби справедлива, або плани євангельські, щоб людей собрати всіх для Царства Божого. Сатана не дає то зробити. Він многократно робить розколи, розділення, секти. Для чого? Коли люди розбиті, вони слабо духовні. Впрочем, і люди не церковні давно увиділи тот принцип, котрий зафіксований у римській поговорці: «Розділяй народ і властвуй над ними. Обманюй, дури народ, а потім роби з ним, що хочеш». І именно этот момент православна церковь всегда оберігала там, де превалірує у народі церква православна, вона зберігала завжди народ, його духовність, його духовне лице. Вот почему, коли 1150 років назад наш народ став православним, другі времена, імперії і различні ідеології не вибили з нашого народа ету чудесну благодатну релігію, з котрою і нині не з меншою силою, як Австро-Венгрії чи в совєтське время, б'ються противники церкви. Яка наша задача? Молити Господа: Боже, благослови, щоб наш народ був православний, церковний, духовний, щоб був способний розличати добро і зло, світло й темноту. А ще одно просиме: Господи, ведь в історії церкви і в практиці церкви завжди відомо, там є жива церков, де є много монастирів і є святі свої. Коли останній із наших святих, канонізований святитель Йосиф Марамороський Стойка, він канонізований Румунською православною церквою, наш русин із Марамороша, святитель. Коли останній наш преподобний Іов Угольський був канонізований як святий, перед ним преподобний Алексій, ще перед ним недавно канонізований святий преподобний Максим Горлицький, то із лемків русинів Польщі теперішніх. Коли канонізовані многі святі з нашого народа, і вообще Українська православна церква вирішила виділити особливий день для того, щоб ми в Закарпатті, в історичній Карпатській Руси, святкували свій собор карпаторуських русинських святих в першу неділю після праздника Кирила і Мефодія у маю місяцю.
І ми сьогодні кажемо: Господи, не уменьшай число святих з нашого народу, бо народ святий рождає і своїх святих. Ми не знаємо іного путі в Царство Боже, як служити чесно Господу, невзирая на зовнішні опасності. Ми допускаємо, що в нашому народі теж є люди, котрі настільки слабенькі, що слухає чужих, а слово живое не слухає. Но це отдельні, маленькі, слабенькі люди, но ми за них молимося. Господи, ну їх збили з толку, що на них сердитися. Да, вони клевещуть на нас, були з нами, чули нас, виділи нас, вийшли на вулицю, клевещуть. Значить, що-то неладно з їх духовністю, бо Христос сказав ворога любити, а друзів своїх, а братів по вірі. Вот почому сьогодні святкуємо іще двох святих інтересних, за що дуже дякуємо Богу. Ведь мало хто знає, що мадяри вначалі були православні, і перший єпископ у них був той, котрий служив за Балатоном. Але то було ще в 950-х роках, і християнство не так утвердилося, бо німці то все їх там розбили. А другий був, ще один був не мадяр, лідер свого народу, один із лідерів Дюла, котрий в крещенні прийняв ім'я Стефан. Він став первим королем Мадярщини. І церква Константинопольська православна канонізувала його як святого православного, і в сьогоднішній день ми його вспоминаємо. Вспоминаємо єпископа Єрофея, но історики називають в то время мадярів турки, а єпископ їх туркійський, а греки називали мадярів пеони, но ніколи не називали їх угрини. Угрини були люди наші, котрі могли жити на території із мадярами, а от і наші преподобні Мойсей Угрин, Георгій, Єфрем, наші святі з нашого народу. Божа Мати, благослови наших людей. Ведь у нас повно святих, у нас свої ікони. Недавно канонізована Нанківська ікона Божої Матері, наша Ужгородська ікона Божої Матері, освящена, як місночтима при стеченні тисячі людей. Ми маємо повну святинь. Боже, поможи нам, щоб ті святині, ікони, да й лічності святих, аби ми знали їх житіє, аби ми знали, Як говорить Євангеліє о пастирях, і якщо не знаходиш у сьому селі доброго пастиря, іди в другое. У сьому монастирі не знайшлось доброго духовника, іди в другий монастир, но найди собі доброго духовника і наставника, доброго пастиря. Бо так поступаючи, или село, или город, или єпархія, или ціла церква, коли получають доброго пастиря, яким є, наприклад, нам сьогодні предстоятель Української православної церкви, блаженніший Онуфрій, то ми дякуємо Богу, бо видимо, Бог з нами, невзирає на зовнішні напасти. Вони завжди були і будуть, а клевету і клеветників церква завжди восприймала як реакція негативна на святость церкви. І ви, святії, турківські святі, то єсть мадярські святі, і наші святі, моліть Бога за нас, щоб ми і сьогодні були в святості, держалися церкви, любили своїх пастирів, но в вічності разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.